Привіт, Адаме. Привіт, Елі, що як? Та от думала, можу я тобі дещо прочитати?
Could I read you something?
Так, звісно. Давай. Ми знайомі майже цілий рік.
We've known each other almost a year.
І бачимось щодня.
I see you every day.
І кожен раз, як бачу я тебе, з'являється і сенс життя.
And every time I see you, nothing seems so great.
Ти класний хлопець, хоч куди.
You're an awesome, cool, and nice guy that makes my heart leap.
Від тебе серце стрибає в мені. Коли дивлюсь, то думаю щоразу, який розумний, добрий, красень.
When I look at you, I think you're so thoughtful, kind, and sweet. Your eyes are like a deep green pond, which twinkle like the stars beyond.
Твої очі, як глибокий зелений ставок, що мерехтить, наче сяйво далеких зірок. З волоссям довгим і хвилястим ти зводиш з розуму так часто.
With hair that's dark and wavy, it really makes me crazy.
Нам разом весело, казково, ладнаєм краще, ніж усі довкола.
We have a lot of really good fun. We get along better than everyone.
Нам було б добре разом, на це не треба передбачення.
We make a really good match. It's super plain to see.
Тож все, що я хочу знати, чи підеш зі мною на побачення?
So all I want to know is, will you go on a date with me?
Wow.
Вау! Еллі, вау!
Ali, wow. That's a super sweet poem.
Це дуже милий вірш. Я справді бачу почуття, закладені у ньому.
I can really feel the sentiment of it.
Не знаю, кому ти це написала, але йому сподобається.
I don't know who the guy you wrote it for is, but he's gonna love it.
О, Адаме, але якщо тобі потрібні поради, я можу їх дати, бо він не такий вже й добрий.
But if you are looking for a few pointers, I can give you some because it's not that good.
Структура рими дещо дивна, ти почала з римування другого і четвертого рядка, а потім перескочила на парні рими усередині.
The rhyming structure was kind of weird. You started with second and fourth line rhymes in the start and then moved into pairing rhymes in the middle.
Також тут дуже багато банальних слів.
There's also a lot of really basic language. You should chuck some of the words into thesaurus.com.
Пошукай слів на сайті Тезаурус.
Maybe get some better ones.
Може, знайдеш щось краще? Також у тебе було багато повторів, може, краще було б не зловживати ними?
Also, you used a lot of repetition. Maybe if you pulled back on that, it would be a little bit better. In fact, maybe it's even a little bit too long.
До речі, може, він навіть завеликий.
You could cut it down by like a third, but it is a super nice poem, Ali.
Ти могла б скоротити на третину, але... Це дуже милий вірш, Еллі. Не знаю, для кого ти це написала, але він щасливчик.
I don't know who the guy you wrote for is, but he's really lucky.
Удачі тобі з цим.
Good luck with it.
Як би я хотів, щоб це було для мене. Адаме, вірш для...
The poem.
Воу-воу-воу, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Воу-воу-воу-воу-воу. Жодних обійм. Камери. Камери, камери, камери. Адаме, позаду є полички, які треба порозкладати.
Adam, there are shelves out back that need stocking.
Не ти, Еллі.
Not you, Ellie.
Ти стоїш на стійці.
You're on front desk.
Я сподіваюся, я нічого не перервав. Але назад до роботи, дякую.
The poem.
Whoa, what's going on here?
Воу-воу-воу-воу-воу, що тут відбувається? Воу-воу-воу, що, стривайте?
Whoa, hold up.
Ви ж на роботі, прости господи.
Workplace, goodness.
Що це, що це, що це, що це?
What is this? What is this? What is this? What is this?
Це не вірш, вибач, справді це не те. Незручно. Що це?